Вітаю тебе, райдер з запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику поговоримо про те, чим відрізняється велофара від звичайного ліхтаря. Та чи взагалі вона чимось відрізняється. Може, це все просто маркетинг та викачка коштів з довірливих велосипедистів. Ну і давайте тепер розберемося в цій темі докладніше. Отже, поїхали! Для початку, якщо зупинити на вулиці пересічного якогось громадянина або навіть, можливо, велосипедиста та спитати, що таке велоліхтар, скоріш за все, найперша відповідь буде це ліхтар, який чіпляють на велосипед. Так ось, зручне кріплення на кермо або на якесь інше місце вашого велосипеда, додаткові якісь фішечки типу смарт-режиму, коли він сам реагує на освітлення, автовимикання і тому подібне, це все, звичайно, дуже кльово, це зручно і це реально додаткові велофішки. Але це не робить ліхтар саме велоліхтарем, оскільки в нього взагалі нічого вище переліченого може не бути, але він все одно буде велоліхтарем. Так чим же все-таки відрізняється вело від невело? Щоб наглядно все продемонструвати та було більш зрозуміло, вмикаю режим суперхудожника, так? І починаємо малювати. Малюємо наш супервелосипед. І, звичайно ж, він їде не десь там в просторі, в космосі, а їде по дорозі. Так? Ялинки ростуть. Але оскільки на дворі вже сутніє, він дістає крутезний тактичний ліхтарик, там на дві, три, п'ять тисячі люменів, та вмикає його. Чудух. І отримує якесь отаке от світло. По центру у нас більш потужний потік світла, а з боків такі засвіти. Плюс-мінус може відрізнятись від того, яка саме в нього фара, ліхтар, вірніше, наскільки він крутий та наскільки широко він світить. Але плюс-мінус так от. Він вмикає, там у нього видає дві тисячі люменів, йому добре здалеку все видно, він їде по безлюдній дорозі або десь по полю чи по лісу, йому здалеку ось тут добре все видно. Але все ж таки, ось тут от знизу йому, де от рожевеньке у нас, йому видно не дуже добре, і він намагається це якось скомпенсувати, направляючи світло чи трошки вверх, чи трошки вниз. Направляючи трошки вниз, йому стає трішки краще видно там найближчу дорогу перед себе, там на десять-п'ятнадцять метрів знизу, що відбувається, чи є там якесь коріння, чи ямки. А здалеку в нього дальність, наскільки далеко він вже бачить, обмежується. Так це при умові, що в нього достатньо потужне світло.
І ще гірше все погіршиться, якщо він виїжджає з лісу на якусь дорогу, де є якесь освітлення. Здалеку там якесь дерево за п'ятдесят метрів він бачить, а що відбувається за п'ятнадцять метрів від нього, він або не бачить, або бачить фіговенько. Йому хочеться це скомпенсувати, і він оце от все от грається цією всією штукою. Ще в умовах повної темряви, відсутності якогось освітлення зовні, ліхтарів, інших автомобілів і тому подібного, ще непогано. А як він виїжджає кудись на дорогу, йому стає бракувати ось тут от знизу світла. З цього витікає перша особливість саме велоліхтарів. Перше, що робиться в спеціалізованому велоліхтарі, це компенсується недостаток світла перед собою. Тому що зробити, щоб світило далеко та достатньо не широким пучком, або навіть широким, але далеко, це не проблема, але проблема зробити так, щоб світило і далеко, і близько одночасно, щоб отут от знизу, не опускаючи фару донизу, ми також бачили, що відбувається. І тут вступає в гру найперший тип велофари, який умовно можна назвати офроудним, тобто велоліхтарі, які предназначені для їзди за містом, для їзди лісом, полем, для їзди, де нема інших учасників дорожнього руху, так звані ем те бе велофари. Чпок! ем те бешна велофара або ем те бешний велоліхтар, в першу чергу він компенсує недостатньо освітлення ось тут от знизу, в найближчій дистанції перед нами. Тому за рахунок цього ми можемо, не занижуючи фару донизу, бачити далеко і в той же час бачити, що відбувається ось тут перед нами. Оця от рожевенька смужечка – це також засвітлення, але не таке потужне, як центральний потік світла все ж таки. Так? Але якщо у нас велофара зроблена не просто китайцями в найдешевшому варіанті, а ми взяли якусь велофару більш продуману, з класною оптикою, то в неї в найближчій дистанції освітлення нашого ліхтаря буде не просто засвіт, а буде додаткове нормальне освітлення, тобто опача. І таким чином у нас ми їдемо, направляємо фару вперед, бачимо далеко добре, у нас є додаткове освітлення, отут от спереду є широкі засвіти, добре бачимо і перед собою там на десять-п'ятнадцять метрів, і добре далеко бачимо там на сто, на сто п'ятдесят метрів вперед, що відбувається. І насправді саме продумана ем те бешна велофара, це буде з точки зору райдера, який сидить на цьому велосипеді, найякісніше освітлення, тому що воно буде надавати найбільшу дистанційну видимість в будь-яких умовах. Ти будеш завжди бачити і далеко, і близько, і все одразу. І тобі буде надзвичайно це комфортно.
Але зовсім все трішки змінюється, якщо ми заїжджаємо в місто, наприклад, або їде зустрічний рух автомобілів. Ось тут, тут у нас, наприклад, між деревами ще чувачок такий стоїть, веселенький, а ми виїжджаємо на велосипеді і хірак, і світимо в нього, так? Чувачок робиться зовсім сумним, він хоче взяти патик з цієї ялинки та влупити вас по горбу цим, <laughs> цим патиком, щоб ви не сліпили його, тому що ви його засліпили і йому нічого не видно. І така сама історія відбувається з автомобілями і всіми іншими учасниками дорожнього руху, яким не пощастить бути назустріч вам, тому що вони просто починають сліпитися. І точно така сама ситуація відбувається, якщо у нас не велофара, а звичайний ліхтар. Якщо знову ж таки ми його направимо вперед, щоб добре бачити, що відбувається здалеку, ми будемо сліпити і чувачків, і автомобілів. І в цьому випадку, якщо у нас або ем те бешна фара, або звичайний ліхтар, нам доведеться отак от бжжж, ліхтар донизу опускати, набагато зменшуючи дистанцію, наскільки далеко ми бачимо. Причому, якщо у нас ліхтар достатньо потужний, тут дві тисячі люменів, припустимо, ці дві тисячі люменів світили там на сто п'ятдесят метрів вперед, а ви отак от опа, і зробили на п'ятдесят метрів. І це п'ятно буде достатньо таке яскраве, що навіть для вас буде некомфортно їхати з таким освітленням, і ви почнете знижувати потужність ліхтаря, щоб не сліпити. І, умовно кажучи, з двох тисяч люменів ви понижуєте яскравість там до шістсот люменів, і вже у вас фара начебто крута, але ви все одно фіговенько бачите, тому що вам довелося її опустити донизу та знизити яскравість. Ось тут саме приходить нам на виручку друга умовна група велоліхтарів, так звані міські велоліхтарі. Чим вони відрізняються від ем те бешного велоліхтаря? У них також компенсується недостаток освітлення, але робиться наступна штука. В них просто відрізається верхня частина нашого променя. Демонструю. Зараз ми направили, у нас ем те бешна крута фара, ми направили і бачимо на двісті метрів вперед, тобто тут до ялинок, до чувачка, до цього двісті метрів. Нам все кльово видно, але чувачок піднімає кулачок і кричить: ти, козліна, опусти свою фару. І тепер така сама ситуація, але у нас вже міський велоліхтар, в якого такий самий класний засвіт, така сама потужність, він так само далеко класно світить, але в нього зрізан верх. І що ми бачимо? Що ми бачимо так само класно саме дорожнє полотно на двісті метрів вперед, але при цьому чувачку світимо не в морду, а кудись під ноги. І таким самим чином його не сліпимо. І така сама ситуація з іншими учасниками дорожнього руху, тобто з автомобілями, мотоциклістами, іншими велосипедистами, всі, хто вам їдуть назустріч, ви їх не сліпите. І при цьому всьому вам не доводиться опускати фару вниз, тобто ви не жертвуєте дальністю, наскільки далеко ви бачите. Тобто ви її піднімаєте, далеко класно собі бачите і в той же час нікого не сліпите. Але міська велофара то є міська велофара. Якщо з нею ви заїжджаєте знову ж таки в ліс куди-небудь, чи їдете по полю, чи просто Повністю неосвітленою дорогою, де нікого немає, вам вона стає занадто темною, скажімо так. Ви не бачите так класно і комфортно далеко. Тут, тут десь з дерев гілочки торчать, ви їдете, не бачите їх, вони вам починають бити по голові. Коротше кажучи, ви бачите так само класно на двісті метрів вперед, але саму дорогу, а над дорогою що відбувається, які там гілки, чупакабри сидять на цих гілках і все інше, ви не бачите. І вам хочеться знову свою ем те бешну велофару, щоб чпок, і щоб почати знову бачити, які там зозулі сидять на гілках і тому подібне. І ось ми вже прийшли плавно до третього типу велофар або велоліхтарів, тобто так звані комбіновані велофари або велоліхтарі. Це ті, у яких є і ближнє, і дальнє світло, тобто які можуть однією лампочкою, умовно кажучи, світити ось так от, а ви виїжджаєте за місто або заїжджаєте в лісопарк якийсь, вмикаєте дальняк, чпок і їдете, бачите все довкола і зверху, і знизу, і з боків, і взагалі будь-де. Єдине, що не варто плутати, ближнє дальнє світло в якихось ультрабюджетних ліхтарях та в реально продуманих. Тому що в бюджетних велоліхтарях називають інколи ближнім дальнім світлом, це просто одна лампочка стоїть з фокусом на дальняк, а інша з розсіюванням на триста шістдесят градусів довкола. І це у нас все одно ем те бешна велофара. Ближнє світло – це саме світло, у якого верха зрізані. Ось так от, щоб не сліпити чувачків та автомобілістів. Підводячи підсумок, яку ж фару взяти? Міську, заміську чи комбіновану? Якщо ви переважно їздите містом, а за місто виїжджаєте час від часу, та й то переважно асфальтом, звичайно, для вас в першу чергу буде варіант саме міської велофари. Тому що ем те бешна фара для вас в принципі не підходить як варіант, а дальнє світло, якщо це буде комбінована велофара, ви його попросту майже ніколи не будете використовувати. Якщо ж ви переважно катаєтесь трейлами, лісом, полем і взагалі по місту проїжджаєте тільки до того, щоб заїхати на заїзд і поїхати далі тропою, то, звичайно, ваш вибір – це ем те бешна велофара. Доїхати там пару кілометрів до вашого місця старту вашого трейлу ви зможете без проблем із нею, просто опустивши, як я показував, додолу, а вже потім зможете собі навалювати з якісним класним освітленням десь за містом. Якщо ж ви катаєтесь п'ятдесят на п'ятдесят, можете і по місту їздити, наприклад, на роботу чи по справам, а за місто виїздити на покатухи, там ганяти, наматувати кілометри лісом, полем і в тому числі і проїзними частинами, то, звичайно, для вас найбільш найбільш актуальне це буде або комбінована велофара, або придбання двох окремих фар Міську та заміську, і брати з собою ту чи іншу у відповідності до того, кудою ви будете їхати. По зйомному чи незйомному акумулятору необхідно просто виходити з того, скільки часу ви катаєтесь з увімкненим світлом. Якщо це там годинка-дві, то можна сміло брати з незйомним акумулятором. Якщо три-чотири години, то можна брати з зйомним акумулятором. Якщо взагалі ваша покатуха може бути п'ять, шість, сім, вісім годин в темряві, то в першу чергу, звісно, треба задуматись про купівлю саме велофари, у якої буде зовнішній окремий здоровенний акумулятор там на десять, на двадцять тисяч міліампер, якого вам вистачить на всю ніч, щоб добре, якісно, потужно світити, не економити акумулятор і віджигати наповну. Ось і все. Сподіваюся, все було зрозуміло. Пишіть в коментарі, що ви гадаєте з цього приводу по цій темі. Не забуваємо також ставити вподобайки знизу під відео, обов'язково підписуватись на наш канал. З вами був я,